Григорій Савич Сковорода. Харківські байки. Байка сімнадцята. Два коштовні камінці, алмаз і смарагд. Високих якостей смарагд, перебуваючи в славі при королівському дворі, писав до свого друга Адамантія таке: «Любий друже, як шкода, що ти не дбаєш про свою честь і живеш схований у попелі. Я знаю твої таланти, вони гідні почесного й видного місця, а ти тепер схожий на засвічений свічник, схований під спудом. Навіщо ж наше сяйво, коли воно не дивує, не звеселяє людські очі? Цього тобі бажаючи, зостаюсь твоїм другом, Смар». Алмаз на це відповів: «Найдорожчий друже, наше сяйво з видного місця тільки живить людське марнославство. Нехай люди дивляться на осяйні небеса, а не на нас. Ми – лиш кволий відблиск небес, а ціна наша або честь завжди при нас і всередині нас. Не полірувальники дають її нам, вони лише відкривають її в нас. Вона не примножується ані видним місцем, ані людською хвалою, а зневагою, забуттям і огудою не зменшується. З цими думками зостаюсь твоїм другом, Адам». Ціна і честь – це те саме. Хто не має її всередині себе, приймаючи облудне свідчення зовні, то набуває вигляду фальшивого алмаза й злодійської монети. Неправильно в народі кажуть: зробили Абрама чесним чоловіком. Треба було б казати: засвідчено перед людьми про Абрамову честь, просвіта чи віра Божа, милосердя, великодушність, справедливість, постійність, цнотливість – ось ціна нашої честі. Старовинне прислів'я каже: дурень шукає місця, а розумного й кутку видно.